Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про традиції, яких хтось ще чекає в майбутньому, у когось вони будуть незабаром, а хтось згадає їх як найважливішу подію особистого і родинного життя. Здогадались? Звісно, ми будемо говорити про весілля, а гуляти його українці вміли раніше, вміють і зараз. Отже, вмощуйтесь зручненько, з вами я, Лариса Лехан, сьогодні кандидатка історично-весільних наук, і ми починаємо.
Дошлюбне спілкування.
Весіллю передували дошлюбні обряди, важливим компонентом яких були ритуали молодіжного спілкування. Система дошлюбного спілкування, певні норми залицяння та сватання майже до кінця 19 століття ґрунтувалися на патріархальних засадах. Найпоширенішими формами спілкування були вулиці, про які ми вже вам розповідали у випуску про весняні розваги українців, також забави, годенки і вечорниці. На забавах молодь розважалася, а в холодну пору збиралися в приміщення на досвідки та посиденьки. Туди приходили самі лише дівчата, і не стільки для розваг, скільки для роботи, а вже на супрядки і хлопці, і дівчата частково для роботи, частково для розваг. Дошлюбне спілкування відбувалося на людях, а наодинці дівчата з хлопцем могли бути лише до заходу сонця. Причому найчастіше дівчата і хлопці знайомились в межах свого рідного села, тож і дружину було заведено обирати, як казали, зі своїх. Вважалося непристойним залицятися до багатьох дівчат одразу, а тим паче освічуватися не одній в коханні, а кільком. До речі, про таку ситуацію гарно написав Михайло Старицький у п'єсі «За двома зайцями», за якою знято і одноіменний художній фільм. Народна мораль ставилася дуже серйозно до процесу залицяння. Коли любиш, люби дуже, а не любиш, не жартуй же. Як невдалий жарт у народі сприймали й шлюб з великою різницею у віці. Крім того, скептично ставились до тих, хто одружувався з корисливих міркувань. Тут знову ж можна згадати Свирида Петровича Голохвастого. На Прикарпатті на забавах нерідко були присутні батьки чи просто старші люди. Але це не заважало молоді цілуватися та милуватися, проте цноту дівчата берегли, хоча не завжди їм це вдавалося. Колись уся громада зневажливо ставилась до дівчини, яка давала волю нестримному коханню. Траплялося, що таких дівчат били мотузям від дзвонів, намоченим у солоній воді. У деяких регіонах карали і хлопця, і дівчину за перелюбство. Хоча вам, напевно, відома приказка «на козаку немає знаку», що означало лояльне ставлення суспільства до парубків, які були схильні до надмірних любощів. Весілля відбувалося зазвичай пізно восени, починаючи з Дня Покрови, 14 жовтня. Чули ж приказку «прийшла покрова, заревла дівка, як корова». Звісно, мова йшла про дівчину, яку не засватали. Дівчата, які були на порі, мріяли про весілля. Цей вік наступав у 16 років. Заміж зазвичай виходили у 16-18.
Дівка 20 років, котра не вийшла свого часу заміж, вважалася перестаркою. І з кожним роком їй все важче було знайти пару. Хлопці теж довго не парубкували. У середовищі українських селян шлюб із справи особистої перетворювався на справу, якою опікувалася вся громада. Дівчата і хлопці мали зважати на думку родичів і оточення. У житті кожного парубка наставав день, коли батьки зверталися до нього із серйозною розмовою, звичайно, якщо він сам не заводив балачки про весілля. Вони натякали, що сину пора б женитися, і пропонували кандидатуру. Якщо ж кандидатура батьків не збігалася з вибором сина, то вони намагалися якнайбільше дізнатися про майбутню невістку, аби переконатися, що це за дівчина, чи роботяща, чи спокійна і надійна, адже шлюб брали на все життя, і молода дружина, яка ставала невісткою, переходила в родину чоловіка. Звісно, не завжди все було гладко в стосунках свекрухи і невістки. Згадайте Кайдашеву сім'ю Івана Нечуй-Левицького. Щоб дізнатися все про дівчину, родичі парубка влаштовували так звані розвідки або допити. Це був перший етап сватання. І на Слобожанщині обов'язковий. На Наддніпрянщині він мав назву допити, а в Прикарпатті – визнаванки. На допити посилали зазвичай літніх жінок або якихось родичок з боку нареченого, або свах, жінок, які знали традиції, мали певний досвід у таких делікатних справах. Часто до дівчини приходила мати і сестра парубка, який збирався одружитися. Вони брали хліб-сіль і йшли на розвідки. У хаті майбутньої невістки відбувалася довга й некваплива розмова, яку заводили здалеку. Її метою було дізнатися, чи варто посилати у цю хату сватів, чи не наберуться вони сорому на все село. І якщо молода та її батьки попередньо виказували згоду, вони підносили свахам хліб та горілку, а інколи йшли разом до корчми закріпити домовленість. На початку ХХ століття запити із розвідуванням перетворилися на вічливе попередження про те, що невдовзі прийдуть свати. Якщо розвідки були підготовчим і необов'язковим етапом весільної обрядовості, то сватання посідало в ній дуже важливе місце. Тривав весільний період до початку Різдвяного посту, а взимку це було у м'ясницю, починаючи з Водохрещення 19 січня до початку сиропусного тижня перед Великим постом. В народі казали: ціле літо милування, а в м'ясниці свайбування. І якщо в сім'ї було дві доньки, а сватали не старшу, то батьки дівчини заявляли: ми не пересаджуємо колоду через пень, тобто віддамо спершу старшу, а потім молодшу. Одруженню надавали неабиякого значення, йому передував цілий ряд обрядових дій, зміст яких полягав у досягненні згоди обох сторін і наречених на одруження. Такої згоди досягали після трьох обрядових зустрічей – сватання, оглядин і заручин.
Сватання.
Початковою обрядовою дією фактично було сватання дівчини.
Сватання часто відбувалося за домовленістю молодих людей, але були випадки і небажаних сватів, які ризикували почути відмову. Цей обряд мав у різних регіонах України свої назви – сватання, могорич, змовини, рушники, слово, старости та ряд інших. Сватати дівчину йшли два старости, зрідка один, з молодим, а іноді без нього. У старости запрошували, як правило, близьких родичів, поважних і одружених чоловіків. Успіх сватання залежав ще й від уміння старости вести традиційні весільні розмови, тому старшим старостою обирали чемного, кмітливого, балакучого і веселого чоловіка. У переважній більшості областей України сватати дівчину йшли пізно ввечері, і тільки на Закарпатті свати вирушали вдосвіта, щоб ніхто не перейшов дорогу з порожнім відром. Старости йшли сватати з хлібиною та пляшкою горілки, часто позичали хліб добрих людей для удачі. У деяких регіонах України свати приходили без попередньої домовленості молодих, а часом до дівчини йшли свати від двох претендентів. Звичайно, таке сватання могло закінчитися відмовою старостам. Символом відмови були піднесення гарбуза, макогона, небажання дівчини подати чарку сватам або ж повернення хлібини. Щоправда, до цього вдавалися тоді, коли старости були аж надто небажані. Здебільшого, відмовляючи, дотримувалися етичних норм і намагалися згладити образу. У разі незгоди дівчина, поцілувавши принесений старостами хліб, промовляла: «Спасибі за честь, хай вам Бог дає з інших рук». У призначений день старости, зайшовши до хати з палицями та хлібом у руках і привітавшись, починали традиційну промову, яка у різних місцевостях мала свої особливості. У центральних районах України розмови вели про мисливців, що натрапили на слід куниці красної дівиці. У західних областях частіше заводили річ про купівлю телички чи ягнички. На Полтавщині питали про швачку чи прачку. У цей час дівчина мала стояти біля печі, адже піч – це осердя домашнього затишку та покровителька роду. Якщо дівчина була згодною вийти заміж за парубка, вона колупала піч. Таке колупання печі було символом відлучення від родинного вогнища заради будування нового. А також вважалося, що під нігті потрапляли часточки домашнього тепла, які наречена прагнула взяти з собою до нового дому. Саме цю подію зображено на картині Миколи Пимоненка «Сватання». На сватанні головними атрибутами, знаками згоди та її закріплення були піднесення хустки, перев'язування молодого і сватів рушниками, обмін хлібом, розламування хліба, частування сватів за столом. Знаками ж відмови піднесення гарбуза, макогона або повернення хліба. Тоді про хлопця казали, що він ухопив гарбуза або облизав макогін. Щоб уникнути сорому, часом посилали розвідника, котрий мав довідатися про наміри дівчини та її батьків, або ж йшли свататися пізно ввечері, аби люди не бачили. Оскільки перша обрядова дія сватання накладала певну моральну відповідальність за подальший хід шлюбних переговорів, то батьки не поспішали з відповіддю навіть тоді, коли були згодні, давали відповідь на другий-третій день, обміркувавши рішення.
Проте відомі випадки, коли дівчина сваталася до хлопця. Вона починала словами «Прийміть мене, мамо, я ваша невістка». Такими словами дівчина починала сватання. Згідно з існуючими звичаями, вона мала на це таке саме право, як і хлопець. Дівчина пропонувала хлопцеві руку, не заручаючись згодою. Причому їй дуже рідко відмовляли, бо це могло накликати нещастя. Про силу цієї традиції свідчить звичай, що існував у XVIII столітті. Засудженого до страти могли помилувати, якщо котрась із дівчат висловлювала бажання взяти його за чоловіка. Такий звичай був поширений у козацькому середовищі, але траплялися випадки, що чоловіки обирали смерть.
Оглядини або умовини.
Оскільки дівчина за традицією після одруження переходила жити в сім'ю парубка, то важливою обрядовою зустріччю двох сторін були оглядини або умовини, які переважно відбувалися наступного дня після сватання. За звичаєм на оглядини йшли батьки-родичі нареченої в дім парубка. Сама назва зустрічі пояснює смислове навантаження дійства. Батьки дівчини оглядали господарство майбутнього зятя, ближче знайомились з його сім'єю. Батьки парубка намагались якомога краще представити міцність господарства свого сина, демонструючи його так, щоб оглядини завершилися шлюбною угодою. На оглядинах йшла мова про майбутнє весілля, говорили про придане, яке видавалось дівчині при одруженні. Якщо в сім'ї були ще брати, то дівчина не могла претендувати на наслідування батькового майна. Поки відбувались оглядини, молода збирала по селу дівчат, а молодий парубків. Ішли до молодої додому. Хлопець приносив горілку, наймав музик, а дівчина готувала страви. В основі укладання шлюбу протягом тривалого історичного періоду лежав договір між двома сторонами – батьками молодих. Посередниками при цьому виступали довірені особи – сват або сваха. Доручення, яке бере на себе сват, становить зміст приватного договору між ним і нареченим, скріпленим певним чином. Б'ють по рукам і моляться разом. Укладання шлюбних умов, що було найбільш поширено в українців у 16-19 столітті, походить від стародавньої форми купно-окуп, справжнього викупу жінки чоловіком. Відгомін стародавнього купного виразно простежується в сучасній весільній обрядовості традиційного варіанту. Починаючи з 17 століття, шлюбну угоду вже оформляли письмово. Обов'язковість письмового договору диктувалася і тим, що в середовищі українців склалася практика давати нареченню придане землю. Всі умови приданого обговорювалися у виновних шлюбних листах. Згідно з нормами звичаєвого права, у договорі обумовлювалися розмір приданого молодої, що складався з посагу та скрині, внеску молодого, його батьків і родичів, який мав назву віна та привінку. В окремих випадках, коли, скажімо, виходила заміж сирота, внесок робила також і молодіжна громада. Найбільшої ваги економічної основи в шлюбній угоді набули б наприкінці 19-го, на початку 20-го століття.
З чого ж складався посаг, тобто придане дівчини? Кожна українська дівчина готувала собі придане, зокрема ту його частину, що становила так звану скриню. Адже посаг складався з двох частин – худоби та скрині. Щодо першої, то її виділяв батько. Це худоба, певна сума грошей, клаптик землі, але те, що входило до скрині, дівчина мала готувати собі сама або разом з матір'ю.
Заручини.
Заключною обрядовою дією і найважливішим елементом передвесільного циклу були заручини. У різних регіонах України вони називалися по-різному: полюбини або змовини на Волині, слово на Хмельниччині, словини Львівщина, мале весілля на Полтавщині, рушники, хустки центральні райони, сватанки, сватання Закарпаття, південно-східні райони. Цей обряд нагадує сватання, але має більш урочистий вигляд. У період від сватання до оглядин була можливість обдумати рішення про одруження, і тому на заручинах закріплювалось досягнення остаточної згоди на шлюб. Назва заручини походить від обрядового з'єднання рук молодих на хлібі, зерні, що за народним звичаєм набирало юридичної сили. Традиція ставати молодим на рушник збереглася до наших днів. Цей обряд існує під час офіційної реєстрації шлюбу у палацах одруження. На ознаку того, що дівчина і хлопець заручені, вони обмінювались перснями і, крім того, отримували певні атрибути. Наречений барвінкову квітку, наречена червону стрічку або квітку, на Буковині траву. Дівчина після заручин до весілля ходила прибрана в квіти і стрічки. Звідси, мабуть, і прислів'я «гарна дівка, як засватана». У багатьох місцевостях України аж до ХХ століття з часу заручин наречений користувався правом ночувати в хаті нареченої. Мати першу ніч після заручин сама стелила ліжко молодим. Після усіх церемоній дівчина і хлопець вважалися зарученими і відтепер не мали права відмовлятися від шлюбу. Спроба відмовитися вважалася за безчестя, за відмову ж відшкодовували матеріальні витрати та ще платили за образу.
Від заручень до весілля.
Між заручинами та весіллям відбувалася підготовка до торжества, обставлена низкою обрядів. Основними були дівич вечір або барвінкові обряди, бгання, тобто замішування короваю та запросини. На заході України більш поширеними були барвінкові обряди, на сході – коровайні. На Поділлі поєднувались обидва обряди. Молода із дружками у п'ятницю йшла до лісу за барвінком, і того ж дня родичі та сусіди сходились на випікання короваю. Ці два весільні обряди мають єдине і дуже давнє коріння, пов'язане з поклонінням культові рослин та предків. В українців вічнозелений барвінок завжди вважався символом вічності, кохання та шлюбу і природно одним з головних елементів весільної обрядовості. Збирати барвінок ішли у супроводі музики з хлібом, вівсом та горілкою. У Галичині прийнято було йти по барвінок усією молодіжною громадою. На Бойківщині молода йшла з дружками та малим хлопцем. На Закарпатті лише дружки молодої та молодого, а на Наддніпрянщині невелика група молоді, котра мала виготовити вінок як прикрасу короваю.
Виготовлені з барвінку вінки іноді мастили медом, додавали кілька зубців часнику як обереговий знак, вплітали китиці вівса, клали вінки на хліб і несли до батьків на благословення. Барвінковий вінок виплітали тільки тим, хто вступав у шлюб вперше. Обруч для нього робили з пагіння солодкої яблуні. Готовий вінок прикрашали колосками вівса і виносили в комору. На Гуцульщині вінок змащували медом і вкривали позолотою. Дівчина не знімала його аж до шлюбу, навіть спала у ньому, бо якщо вінок пропаде, не буде щастя у подружньому житті. Вінками прикрашали не тільки молодих та дружок, а й вдягали на руки всім, кого запрошували на весілля.